Мої вітання вам, дорогі друзі. Нещодавно я записав на своєму каналі відео, яке називається «Філософські роздуми про свободу волі та участь Бога у спасінні». І справді це були такі філософські думки, просто без заглиблення в якийсь конкретний текст, конкретний фрагмент там, для того, щоб ми просто подумали. І я бачу, що вам зайшла ця тема. Небагато, але все ж таки переглядів є. І е, сьогодні я вже хочу про конкретний текст сказати. І е, сказати у зв'язку з чим також. Е, ви знаєте, буквально нещодавно я побачив такий short відео, де проповідник е, говорить про е, от як відбувається цей процес. Людина, диявол, Бог. І він говорить, що е, диявол, він е, завжди намагається тиснути на людину. От він тисне, заставляє, намагається щось до чогось там е, спонукати, поки людина не зламається. От, мало поки не зламається. А Бог, зауважує проповідник, Бог не так. Він ніколи не заставляє. Він ніколи не заставляє. І ви знаєте, Бог був представлений цим проповідником ось таким, знаєте, пасивним спостерігачем. От він дивиться і спостерігає, знаєте, як же ж оцей бій людини з дияволом відбувається. Знаєте, чим же ж це все закінчиться? От він не втручається. Чи так це насправді? Чи є Бог таким, яким його часом представляють християни? І не просто християни, а ті, чий голос лунає з кафедри. Давайте подивимося на текст з книги «Буття», дев'ятнадцятий розділ, і я зачитаю п'ятнадцятий, шістнадцятий вірші. Бог вже задумав, вже вирішив знищити Содом і Гомору, і ось Лот є тим праведником, якого він звідти е, виводить або спасає. Як тільки зійшла досвітня зоря, ангели почали квапити Лота, кажучи: «Устань, візьми жінку твою й двох своїх доньок, які в тебе перебувають, щоб не загинув ти через гріх цього міста». Та через те, що він, тобто Лот, зволікав, То заради милості Господньої до нього ті чоловіки, ось ці ангели, схопили за руки його, жінку та двох його доньок, вивели його із сім'єю та й лишили за містом. О, цікаво. Подивіться, що робив Лот. От він вже міг побачити, що ці мужі, що ці ангели так зробили е- з тими мешканцями, які посягали на Лота. Вони вразили їх сліпотою. Чудесним способом вивели його. Е- і, і поряд із цим Лот, праведник, ми читаємо, зволікав. Він зволікав. Що ж роблять ці мужі Божі? Подивіться, що робить Всевишній для Лота? То заради милості Господньої до нього, до Лота, ті чоловіки схопили за руки його, жінку та двох його доньок, вивели його із сім'єю та й лишили за містом. Подивіться, подивіться, будь ласка, схопили за руки його жінку та двох його доньок, вивели його з сім'єю та й лишили за містом. Трьома дієсловами описується те, що зробив Бог для Лота, в той час як він зволікав. То де ж тут пасивний Бог? Де ж тут Бог, який є е, ось таким собі спостерігачем? Чим це все закінчиться? У цьому тексті з книги «Буття», це навіть не з Нового Завіту, у тексті з книги «Буття», де немає, знаєте, не пашить вона термінологію про милість, про любов, про благодать. Тим не менше, знову ж таки, з тексту, саме з книги «Буття» ми бачимо далеко не байдужого Бога. Бога, який бореться за своє дитя, за свого праведника, який робить все для того, щоб визволити його, навіть тоді, коли Лот зволікав. Друзі, це є велике підбадьорення для нас, для всіх тих, хто вірить в Ісуса Христа. Ми можемо сумніватися, вагатися, зволікати подібно тому, як це робив Лот. Ми можемо боятися. Ми живі люди, ми в тілі. Але пам'ятаймо одну важливу істину. Бог ніколи, я підкреслюю, ніколи не залишить своїх праведників на призволяще. Він не є пасивний спостерігач. Він активно діє в нашому житті, нам на благо. Нехай цей текст і багато інших текстів, можливо, які вам відомі, будуть для вас справжнім благословінням, натхненням і вашою музою в житті.
Благословінь.